Всім привіт! Сьогодні відео топ десять свіжих вологих ароматів на літо. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і доєднуйся до спонсорства мого каналу. Ось ці прекрасні люди вже доєднались і вони вже мають доступ до п'ятнадцяти закритих відео, доступних лише для спонсорів. Соковита, волога зелень, яскраві цитруси, вологі квіти і, звичайно, акватичні аромати. Все це сьогодні в відео. І перший аромат – це сади Середземномор'я від Hermes. Аромат про морський бриз, який відчувається серед вологого тропічного лісу. І це мій найулюбленіший акватичний аромат про морське повітря, адже я відверто не люблю морські солоні аромати, їх майже немає в моїй колекції. От такі сандально-кокосові тропічні морські аромати – це взагалі не моя історія. А от сади Середземномор'я – це один з найпрекрасніших ароматів в цьому направленні. Тут я відчуваю вологий зелений лист фігового дерева і такий ледь солонуватий морський аромат. Нещодавно його вдягала в дощ, і він відкрився просто неймовірно. Дуже приємний аромат, до речі, в ньому є нота фісташки, яку я відверто тут не відчуваю. Тому дійсно напишіть в коментарях, хто в садах Середземномор'я відчуває фісташку. І наступний акватичний аромат в моїй колекції – це Luxurance від Cartier. І це вже аромат про холодну прісну воду, адже Luxurance від Cartier – це аромат серії Рік. Тобто цей аромат дійсно про прісну, холодну воду, але на мій смак це аромат про такий гірський потік. Він холодний, стрімкий, тут багато зелені, до речі. І зелень така, вона тут також водяниста, холодна. І дійсно тут відчувається ніби якась така м'ята, яка охолоджує цей аромат, але в нотах аромату м'яти немає, лише такі зелені, яскраві, свіжі ноти там присутні. І от дійсно Luxurance від Cartier мені нагадує такі карпатські стрімкі гірські потічки наприкінці весни, на початку літа. Така от прохолода віє від цього аромату і така от прям прісна волога. Дуже класний аромат, рекомендую для затесту. І наступний аромат, який я називаю аромат після дощу. Це Zoologist Dragonfly, але це версія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Версія до дві тисячі дев'ятнадцятого року звучить більш пильно і так, ніби це пил прибитий після дощу. А оцей аромат після дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску – Це аромат про зливу. От ніби тільки-тільки пройшла злива, дуже свіжий, також от водянистий, акватичний аромат, і в цьому ароматі дуже багато зелені і квітів. От ніби були такі придорожні польові квіти, вони також були трішечки в пилу, але тут пройшла злива і змила весь цей пил, весь цей дорожній бруд. Дуже красивий аромат. В ньому також трішечки відчувається от така от ніби запиленість, але ніби це квітковий пил, от я би так це назвала. І дуже багато зелені, вологи, тут ніби е, щось по типу латаття, або кувшинок, або лотосу, от щось таке є, що символізує от такі вологі квіти. Але насправді тут, здається, є і фіалочка, або листя фіалки, яке дає також таку от прохолодну, вологу зелень. Обожнюю цей аромат. І, до речі, він дуже класно пасує в такий от літній дощ. От обожнюю його носити в такий період. Абсолютно рекомендую до затесту. Наступний аромат «Весна над Дніпром» від бренду Чарзілля. І це присвята бузковому квіту над Дніпром. І цей бузок, він вологий і неймовірно натуралістичний. Він звучить дуже свіжо, зелено. Ніби це такі свіженькі, ще трішки зелененькі квіточки, які лише тільки розкриваються. І оце початок цвітіння, це неймовірний аромат. Бузок тут вологий, деревний, він дуже ніжний, неймовірно красивий, вологий, освіжаючий аромат. В ньому дійсно відчувається така також прохолода. І у Олександри Осініної парфумерки Чарзілля є ще одна присвята українській річці – це «Серце Десни». І оцей аромат, він відрізняється від «Весни над Дніпром». Тут не про квіти, не про зелень, тут інша свіжість, тут також така стрімка, насамперед ріка, вона холодна. Це така, напевно, на початку весни ріка. Від цього аромату віє такою вологою деревиною, прісною також деревиною і таким холодом. І трішечки такий аромат земельки також тут відчувається. Але для мене це просто неймовірна поетична парфумерія. Я дійсно бачу пейзажі Десни, коли я вдихаю цей аромат. Також тут дуже багато зелені, до речі, в цьому ароматі. Не тільки деревина, тут є і така от прісна зелень, волога, також, звісно, дуже красивий аромат.
Рекомендую зі всіма цими двома ароматами також познайомитись. І далі розповім про свіжі вологі квіткові аромати. І один з таких неймовірно красивих ароматів – це Iris Medici від бренду Nicolai. Це аромат не про пудровий ірис і не про ірисові корінці. Це аромат про яскраву, свіжу, зелену квітку ірису і зелене листя. Це один з найкрасивіших ірисових ароматів в моїй колекції, і цей ірис, він дійсно вологий. Тут відчувається, звичайно, трішечки пудровість, трішечки ірисових корінців, але вони доповнюють цю картину. І дійсно аромат малює повну картину цієї квітки від таких землянистих корінців до зелених стебел і до неймовірної запашної квітки. Кожний сорт ірисів пахне окремо, але саме цей аромат для мене уособлює фіолетову квітку ірису. Це відео буде першим в серії літніх ароматів, тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео про парфумерні інжирні аромати, імбир в парфумерії і персикові парфуми. І наступний аромат – це аромат про вологу мімозу Love Mimosa від бренду Amouage. І на відміну від решти ароматів про мімозу, Love Mimosa від Amouage – це просто свіжість, водянистість. Дуже багато такої акватичної свіжості в цьому ароматі, і при цьому також відчувається мімоза. Це таке поєднання непоєднуваних нот, адже і в моїх асоціаціях мімоза – це завжди така пильна, пудрова, шероховата квітка, і от Love Mimosa просто перевертає це уявлення про дуже красивий аромат мімози в обрамленні акватичних нот. І ще одна неймовірно красива волога квітка – це Balenciaga Paris. І цей аромат про свіжу фіалку, про зелене вологе листя фіалки, про таку молоду квіточку. І в цьому ароматі дуже багато прохолодного повітря, вологи. Аромат дуже красивий і дуже натуралістичний. Я в цьому році познайомилась з дикою фіалкою, яка дійсно дуже схоже пахне. І от такі вологі фіалки і зелене листя от в цьому ароматі Balenciaga Paris, ну, дуже красиво і дуже натуралістично змальовані. І ще один аромат про зелену вологу зелень. Це Vent Vert від Balmain. В мене сучасна версія, яку для мене особисто виготовила Каліс Бекер от доволі нещодавно, двадцять четвертого березня, це дата Зборки цього аромату саме в цьому флаконі від Givaudan я отримала в подарунок. І оце таке зелене соковите листя, це гальбаном, якого тут дуже багато в цьому ароматі. Він просто такий, от як е, зелене бадилля, воно свіже, воно хрумке. Якщо його так переламати, то можна так відчути ці такі зелені, вологі бризки, трішечки з овочевим відтінком. І далі аромат заокруглюється, стає таким більш милким, доглядовим, але ця така хрумка зелень з такою невеличкою гірчинкою далі продовжується відчуватись. Просто неймовірний аромат, парфумерна класика, яку Каліс Беккер переформулювала в сучасному виконанні для бренду Бальман. Просто дуже рада, що в мене є ось такий примірник. Вже половину флакону роздарувала за те, що на мій канал підписувались спонсори. Наразі вже цей аромат недоступний в розпиві, але доєднуйтесь до спонсорства на моєму каналі, і я надалі буду дарувати якісь дуже приємні бонуси для всіх спонсорів мого каналу. І один з найсвіжіших ароматів моєї колекції – це Comme des Garçons Green. Неймовірний аромат про цитруси, м'яту і дуже багато свіжої, вологої зелені. Це, напевно, найсвіжіший, найпрохолодніший аромат в моїй колекції. Це версія в туалетній воді, насправді він доволі швидко зникає з тіла, тому це така більше поливашка, яку можна зранку нанести, збадьоритись. І, ну, дійсно, він охолоджує. От я думаю, в спекотний день, коли супер спекотно, це просто найідеальніший аромат взагалі. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і очікуйте на наступні відео з літньої серії.